Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний інвертор від компанії MexxSun, модель YX-1000W-CS. Постачається в фірмовій упаковці. Ось так у нас все запаковано тут. Тут знаходиться сам інвертор, доволі важкий, біля 4 кг вага, дроти підключення мережі, також дроти підключення до акумуляторної батареї, також тестер є і сам інвертор. Номінальна потужність інвертора 1000 Вт, максимальна потужність 2000 Вт. Повністю в металевому корпусі. З задньої сторони у нас підключаються дроти для акумуляторної батареї, є відсік під запобіжники, два кулера для охолодження. Попереду у нас знаходяться дві розетки, також кнопка ввімкнення. Даний інвертор має чисту, правильну синусоїдну, немодифіковану. При купівлі на його обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість даного інвертору ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.